Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про базову соціальну допомогу, про останні зміни, які стосуються правил призначення базової соціальної допомоги. Хочу нагадати, що Кабінет міністрів України 13 серпня 2025 року ухвалив постанову за номером 986. Відповідно, вносяться зміни до порядку призначення та розрахунку базової соціальної допомоги. Нагадую, що вже з 1 липня 2025 року найбільш вразливі категорії населення, багатодітні, малозабезпечені родини можуть і мають право звернутися за призначенням базової соціальної допомоги. Базова соціальна допомога, вона має на меті об'єднати всі види соціальної допомоги в одну, щоб розмір такої допомоги був більшим. Що змінилося, да? До яких змін переходимо? По-перше, зміни стосуються розрахунку доходу. Тепер буде враховуватися середньомісячний сукупний дохід родини за 3 місяці, що передують місяцю попередньому до місяця звернення. Раніше було за півроку, тепер за 3 місяці. Далі, наступне – подання заяви через Дію. Для подання заяви через мобільний додаток порталу Дію, нагадую, вам потрібно мати паспорт громадянина нашої держави, ID-карту, не старого зразка, так, а ID-карту саме, або закордонний паспорт. І якщо у вас є, наприклад, закордонний паспорт, то ви зможете подати, або ж ви вже отримали паспорт нового зразка, заяву на призначення базової соціальної допомоги через Дію. Далі, дивіться, що важливо, строки погодження. Згода з орієнтовним розміром допомоги має бути надана протягом 72 годин з моменту отримання повідомлення. І термін між заявами, строки між заявою про намір та заявою про призначення не може перевищувати 10 календарних днів. Пояснюю, ви пам'ятаєте, спочатку, коли ви звертаєтесь за призначенням базової соціальної допомоги, ви надаєте заяву про намір. Вам представники пенсійного фонду, так, розраховують розмір базової соціальної допомоги. Якщо ви погоджуєтесь, то ви повинні надати свою згоду.
Ця згода має бути надана протягом 72 годин з моменту отримання вами повідомлення, і потім тільки ви подаєте уже, якщо ви погоджуєтеся, заяву на призначення базової соціальної допомоги. Але цей строк між заявою про намір та заявою про призначення базової соціальної допомоги не може перевищувати 10 календарних днів. Тому от такі нові зміни очікують уже сьогодні.